У хаті кипить робота, родина чепурить піч. У давнину на Поліссі казали, у ніч на Василя і печі йдуть танцювати, тому їх обов'язково вибілювали.
Заметаємо, щоб чиста була, найкраща в селі.
Коли усе прибрано, до господи сходяться незаміжні дівчата, щоби дізнатися, хто ж в них у новому році побереться. Вороже цього разу на зерні.
Кожна дівчина має вибрати жменьку невеличку і порахувати. Якщо це чотне число, то вона в цьому році вийде заміж. А якщо не чотне, то вона не вийде в цьому році заміж. Нечотне, я не вийду заміж.
От моїй сестри все справдилося. От вона ворожила так само, їй випало парне число, і вона вийшла заміж.
Далі родина збирає щедру вечерю. Серед наїдків домашні ковбаси, шинка, кров'янка, холодець, хліб зі смальцем, сир, сало. Чим багатший стіл, тим вдалішим буде увесь наступний рік, кажуть господарі. Але головна страва цього вечора – кутя. Її готують за старовинним місцевим рецептом.
Каша з пшениці, мак, горіхи, мед, молоко, вершки заливалося. І це вже така кутя.
Із настанням сутінків селом починають ходити щедрувальники. Господарі вітають з Новим роком і бажають злагоди та статків.
Славен єси наш милий Боже, на небеси. Всьому зрадіє, Богу дякує.
Хазяї щедрі на винагороду.
А ми, хлопці, вам даємо гроші, щоб ви були завжди хороші. І даємо маленькі гроші, щоб зла не робили і збитку не носили.
У давнину господарям, які були негостинними, щедрувальники могли і шкоди наробити – зняти ворота, заховати килими або закинути на стріху санчата. А вже вранці за щедрувальниками заступають хлопці-посівальниками. На Поліссі їх називають полазниками.
Цей перший полазник, який приходив в хату, то його дуже щедро зустрічали і чекали просто вдосвіта, ще коли навіть не було видко на дворі.
Не відчинити полазникові двері вважалося гріхом. Якщо посівальники оминали хату – погана прикмета, тому їх завжди запрошували в дім, аби рік був врожайним і щасливим.
Сію, посіваю.
От стола й до груби, щоб всім людям в новім році не боліли зуби.
Оксана Трокоз, Володимир Жаборовець, Житомир, п'ятий канал.